Вітаю, друзі! Думаю, всі чули про масові демонстрації, які відбулися у Лондоні минулих вихідних, які називалися Unite the Kingdom, де люди зібралися для того, щоб показати всьому світу, як вони проти нелегальних, ну і легальних мігрантів, які здебільшого прибувають з країн Близького Сходу і відрізняються від британців кольором шкіри, релігією і якимись іншими своїми звичками. Так? І організував цей мітинг такий собі ультраправий активіст з ім'ям Томі Робертсон, який має таку расистську репутацію, бо він був одним із організаторів цих погромів, які відбувалися, прокотилися по всій Англії минулого року, після того, як хлопець увірвався до танцювальної школи і вбив декількох дітей, і також поранив багатьох. Спочатку всі подумали, що він був мігрантом, який біженець, але виявилося, що він насправді народився у Британії, його батьки приїхали сюди до Африки, і насправді вони є християнами. Але вже що створено було, то зроблено, і люди просто шукали адреси цих готелів, де знаходилися біженці, які чекали щодо рішення по прихистку у цій країні, але й не тільки. Вони шукали взагалі всіх мігрантів з якихось країн Сходу, там Африки, з Індії, навіть кваліфікованих лікарів, інженерів, і робили погроми в їхніх будинках і навіть погрожували їхньому здоров'ю. Тож люди себе відчували дуже некомфортно і переживали за своє життя. Друзі, якщо вам подобається або не подобається, що я розповідаю, ви хочете підтримати або подискутувати зі мною, підписуйтесь на мій телеграм-канал по цьому посиланню, підписуйтесь на цей YouTube, шукайте мене на інших ресурсах. Тож ось цей Томі Робертсон, він користується дуже поганою популярністю у британців адекватних, і, в принципі, він весь час потрапляє в якісь скандали, потрапляє до в'язниці і не має ніякої підтримки тут серед населення. Цікаво те, що до цього мітингу також підключився Ілон Маск і, значить, закликав, щоб британці не чекали наступних виборів у уряд, і треба, щоб, значить, до 29-го року раніше вони зробили якийсь переворот, взяли владу в свої руки і позакручували всі гайки, значить, влаштували солодке життя всім мігрантам і заборонили їм всім сюди приїздити і вигнали всіх, які тут є. Не знаю, яка зацікавленість у Маска в цьому, мабуть, він просто персонально собі хоче, оце його якийсь страх того, що мігранти захоплюють світ і руйнують, значить, західний світ. Але він сам вже розгубив всю свою репутацію, має репутацію відвертого фашиста, це прослідковується вже доволі давно, і його підключення до цієї демонстрації лише погіршує легальність цієї сприйняття демонстрації самими британцями, бо серед них більше ніж 70% британців негативно, крайне негативно відносяться до самого Маска. Тож це радше мінус цієї демонстрації, ніж плюс.
Але тим не менш, я розумію, у нього така велика аудиторія, більше ніж 200 мільйонів підписників, і тому, якби, скоріш за все, Томі Робертсон також зацікавлений був в тому, щоб його до себе запросити. Навіть ось права партія, праворадикальна партія Reform UK із її лідером Найджелом Фараджем, вони дистанціюються від Томі Робертсона, бо це настільки відвертий людоїд, що Фарадж розуміє, що з такими поглядами, якщо дружити з таким чуваком, то ніяких шансів у нього на наступних виборах не буде. Отже, підтримки оцієї всієї движухи <laughs> немає, по суті. І говорячи про навіть цей мітинг, який набрав 110 тисяч мітингарів, там оцих людей, які туди зібралися, не всі вони там, звісно, радикали. Багато хто кого просто не влаштовується ситуація в Україні, де багато приїжджають людей, сідають на якісь соціальні виплати, і економічна ситуація, яка і без того не дуже гарна, вона ще більш погіршується. Це зрозуміло. Але в чому полягає проблема? Це те, що от дійсно за останні 5 років до цієї країни приїздить значно більше мігрантів, ніж з неї виїжджає, якщо порівняти з тим, що відбувалося якихось там 10 років тому. І ось з 2021 року так звана нет-імміграція в Україну, тобто якщо взяти тих всіх, хто приїхав, і забрати тих, хто виїхав, залишається в Україні ще 400 тисяч. Тобто кожного року десь приблизно 400 тисяч людей сюди приїздить після того, як навіть забрати тих, хто виїхав. Але ніхто не особливо задумається, хто сюди насправді приїжджає. Бо якщо взяти, подивитися на цей зріз людей, то із майже мільйона приїхавших, це десь 400 тисяч студентів, 400-450 тисяч, 300 тисяч – це ті, хто працюють, і ще десь 50 тисяч – це ті, хто по візі. І от менше 100 тисяч – це вже інші всі типи візи, інші типи мігрантів, в тому числі біженці. Ну, от, їх десь до 10% від всіх тих, хто приїхав. Тобто цифра у мільйон – це, звісно, страшна цифра, але насправді біженці – це менше, ніж 100 тисяч, які приїздять сюди. І ця тенденція, по суті, зараз останніми роками, вже в цьому році, дійсно трішки має таку тенденцію на спад. І також мільйон приїхавших і десь 500 тисяч їде з країни щороку, тобто 400 тисяч залишається. Це все рівно більше, ніж те, що було там років 10 тому, де приїжджало 200 тисяч таких нет-мігрантів. От. Але чи дійсно є ця проблема? От я тут живу вже більше 4 років, я дійсно спостерігаю, ну принаймні у Лондоні, Лондон, я думаю, це такий найбільш показовий приклад, то дійсно є багато місць, де ти бачиш, що мігранти, вони складають абсолютну більшість у цих районах. Ці райони, вони доволі депресивні, там дійсно своя культура, дійсно такі є міжетнічні тріння, так, люди З'ясовують якісь стосунки, і там доволі небезпечно. І також я підозрюю, що ці люди працюють на доволі низькооплачуваних роботах і дійсно сидять на дотаціях, дійсно сидять на бюджеті. Але ця проблема, вона дуже стара. Вона не була створена цим урядом лейбористів, які зараз при владі. Вона була створена ще консерваторами, які 15 років до цього були при владі, ще Борисом Джонсоном, да ще й Брексіт цей, який був також як рішення всіх проблем придуманий. Він тільки погіршив економічний стан країни і не вирішив взагалі проблему із міграцією. І пеняти на них це зовсім, якби зараз, мабуть, неправильно. Із тих мігрантів, які сюди приїздять і просять притулку, в якійсь частині десь приблизно, от зараз, там, раніше було десь 65%, зараз десь 45%, десь у цій частині дають дійсно статус біженців, дають їм прихисток. Іншим не дають його, і якась частина з них дійсно от розпорошується по країні як нелегали. І дійсно є мафії тут навіть, які займаються тим, що привозять сюди нелегалів, їх влаштовує на рабських умовах на роботу, вони там, значить, не мають ніякого соціального захисту, вони працюють у портах, і там все дуже-дуже сумно. Тож ця проблема, вона дійсно існує. Але мені здається, що зараз рішення, які намагаються вони приймати, ці уряд, от навіть теперішній уряд лейбористів, який, здавалося б, начебто мав би бути більше якби ліво спрямований, не такий, от як консерватори або навіть Reform UK, так, він також вже трошки хилить в правий бік, навіть от ця от конференція, яку влаштували лейбористи і Кір Стармер, речі, які він казав після того, як вони пролетіли сильно на виборах місцеву владу у травні минулого року, де він казав, що Британія – це острів незнайомців. По суті, беручи цитату від промови дуже скандальної, яку колись ще у 68-му році минулого століття зробив ультраправий націоналіст, такий собі Оуен Пауелс, здається так, я не пам'ятаю точно його ім'я. Він казав такі ж самі речі, що ось мігранти після воєнної Англії, вони зруйнують цю країну, і дуже жорсткі речі тоді звучали від нього, і зараз Кір Стармер теж саме робить, і також вони дивляться тепер, як приборкати цю міграцію. Неважливо вже, яких саме мігрантів, чи тих мігрантів, які приїздять і просто тут, значить, оселяються і потребують якихось ресурсів з країни, чи ті мігранти, які, наприклад, виросли в своїх країнах, там, так, прожили дитинство, Безкоштовну медицину від Англії вони не отримували, вони не отримували безкоштовну освіту, вони отримали це в своїй країні. Вони приїздять до цієї країни вже готові, одразу готові працювати. Тобто Англія на них не витратила ні копійки, вони приносять лише прибуток, вони працюють часто на висококваліфікованих роботах, сплачують величезні податки, вони привозять з собою свій капітал сюди до цієї країни. І навіть виходячи на пенсію, так як на пенсію тут треба, щоб вийти отримати хоч якусь пенсію від держави, треба пропрацювати щонайменше 10 років, а найбільшу це треба пропрацювати всі 35 років, і навіть найбільша пенсія – це всього лише 1000 фунтів на місяць, що не так і багато. Ці люди, вони мають розраховувати на свої власні заощадження, інвестують у свої власні пенсії, тобто вони повністю самі себе підтримують, сплачують податки, вони для держави такий просто величезний плюс. Але зараз всіми силами транслюється така інформація на весь світ, що ось Британія, значить, проти цих, проти тих, не хоче бачити мігрантів ніякого штибу тут у себе в країні, погіршує умови тим, що навіть є такими собі легальними, світлими і добрими, пушистими, пухнастими мігрантами, які тільки працюють на благо цієї країни, і взагалі відверто расистські до всіх інших. Це транслюється на весь світ, весь світ бачить цю перспективу і сприймає це, звісно, дуже погано. Але якщо навіть порівнювати з рештою Європи, то Британія далеко не сама перша країна, яка приймає до себе найбільше мігрантів, навіть якщо порівнювати з тою ж Німеччиною, то це в рази буде менше відсоток. Тим не менш, питання полягає в тому, що ж робити. Люди дійсно робляться бідніше. З Брекситу щонайменше 10 років нічого не змінилося, міграція погіршилася, люди живуть бідніше. У чому насправді проблема? Мені здається, що проблема насправді полягає в тому, що в цій країні занадто багато плюшок і бенефітів для людей, які відверто вирішують, що працювати не зовсім їм цікаво. Безкоштовна медицина, якої нема, наприклад, ні у Франції, там, ні у Нідерландах, де я жив, тут вона є, якою вона була би, але вона є, і ці люди, мігранти, нелегали, навіть можуть розраховувати на неї навіть через свій нелегальний статус. Безкоштовна освіта для дітей цих нелегальних мігрантів також їм забезпечена за рахунок держави. І якщо ти навіть вже легалізувався, якщо ти пощастило, то також ти можеш розраховувати на Universal Credit, на якісь забезпечення житлом і мінімальні плюшки також. Вони не більші, по суті, мабуть, не відрізняються там, ну хіба що ось медицина не набагато краще, ніж у Франції, але Люди, які знаходяться вже у Франції, ці мігранти, вони все рівно вирішують, що у Англії їх чекає краще майбутнє. І, звісно, тут грають і фактори також мови, грають фактори там воз'єднані з родиною і таке інше. Але Англії в першу чергу треба транслювати не оці от антимігрантські, расистські якісь настрої, що от ми вас всіх ненавидимо, ми вас будемо виганяти, а тим, хто вже приїхав, ми будемо погіршувати умови, і неважливо, ви там хороші чи ви погані. А потрібно транслювати таку позицію, що не буде вам тут великих плюшок, що треба всім працювати для того, щоб мати якесь майбутнє, що не буде безкоштовних розселень, не буде безкоштовного житла, не буде цього всього. А треба буде реально пахати. І тільки тоді люди, які будуть готові на це все, сюди будуть приїздити, ніякі інші. От така моя думка, друзі. Мені цікаво, що ви думаєте про це. Це так думка пересічної людини, яка просто живе в цій країні і спостерігає за тим, що відбувається. Тож, на цьому все і гарного вам тижня. До нових зустрічей, всім пока!